Всім привіт! Ліжко Прем'єра. Розмір спального місця метр шістдесят на два. Покрита морілкою. Колір сірий антрацит. Колір можна вибирати з широкої палітри. Фінішний шар наноситься паркетним лаком, а не звичайним, просто ну, прозорим лаком. Ось, для того, щоб ліжко було більш стійким до витирання, ну, і різних механічних пошкоджень, також води. Матеріал ясінь. Термін виконання від чотирьох до шести днів в порядку черги. Ціна залежить від обраних вами характеристик, розмір спального місця, порода дерева і фарбування. Тому е, кожному ціну розраховую індивідуально. Ось, можу сказати чисто за аналогічний варіант. Якщо комусь потрібні інші розміри, е, будь ласка, пишіть їх зразу, щоб я знав, який розмір. Е, також порода дерева на вибір може бути ще вільха або дуб. Ось. Або якась інша порода, яка може на той момент бути в наявності, це також треба уточняти. Ясінь і дуб є завжди в наявності, інші породи потрібно уточняти, чи будуть в наявності. Ліжко монтується досить просто, можна збирати практично одній людині, не потрібно аж сильно когось залучати. Збирається на спеціальні кріплення. Просто потрібно вставити, защолкнути і вкрутити саморіз для додаткової фіксації. Так само центральна опора ставиться на спеціальний кронштейн. Все це вже змонтовано, тобто вам нічого не потрібно додатково е, прикручувати. Всі кріплення, всі вони вже встановлені. Ось, єдине, що після збирання потрібно зафіксувати оцими декількома саморізами по периметру. І все. Ламелі йдуть рулонного типу. Ось. Монтуються досить просто. Заміна їх, якщо у когось такий виникає колись, досить проста, так як її простіше від'єднати від ленти. Ось, і потім знову приєднати. За більш детальну інформацію, будь ласка, дзвоніть або пишіть на Viber. В месенджері я можу не відповісти, тому що за комп'ютером буваю досить рідко. На телефоні месенджер не працює по технічним причинам. Ось, тому, кому цікаво, краще позвоніть або напишіть на Viber, і я вам все більш детальніше розповім. І ви зразу отримаєте всю необхідну для вас інформацію.